Привіт, друзі! Чергове оновлення по плагіну KosTools, зокрема KosTools панель. І додати панель. Да? От, значить, як у нас було? У нас було, ми працювали, працював простий inference lock. Тобто ми могли прив'язатись там до певної осі, коли курсор попадає по осі. От, і таким чином ми прив'язувались, будувались панелі. От. Зараз дуже, ну, багато людей просило, щоб панелі будувались, допустимо, лише з прив'язкою по осях. Було вирішено додати таку функцію. От. І зараз у нас, наприклад, є прив'язка та прилипання. Да? І є, вмикаються прапорці, от, плюс налаштовується толерантність <clears throat> і кроки. Значить, прив'язка до осей додалась. Прив'язка до осей. Якщо ми вмикаємо, у нас внизу у лівому кутку з'являється надпис, де Axis Snap, прив'язка до осей. От, і тут налаштовується у нас теж через контекстне меню толерантність прилипання. І налаштовується толерантність прилипання до осей у градусах. Да? Щоб вам це пояснити, от, наприклад, я поставив, вона налаштовується від 1 до 45 градусів, наприклад, 2 градуси. Да? Якщо ми поставимо менше значення, воно працює як і стандартний у SketchUp Inference Lock. Тобто у нас є, наприклад, ми маємо Y і X, і якщо ми ділимо під 90 градусів ці осі, якщо ми їх ділимо по 45, от, і коли ми, наприклад, ставимо точку ведемо, да, то коли воно ближче до якоїсь осі, воно от прилипає. Да? От стандартний inference lock, допустимо. <clears throat> От. Чим більше значення, от 45, тим воно швидше буде прилипати. І якщо ми поставимо значення толерантності 45 градусів, да, то тоді воно лише по осі вирівнюється. То зараз ми будемо працювати, буде вирівнюватись у нас панель <clears throat> і точки прив'язки лише по осі. Ну, звичайно, треба користуватись клавішами для більш точності і забивати з клавіатури значення. От, тобто, тому що деколи буває, що попадає прив'язка, от, і нам щось збиває. Але це вже робочі моменти, як кажуть. Тому от зараз буде працювати лише прив'язка по осях.
у нас. Тобто набагато швидше воно буде працювати, тому що нема зараз можливості помилитися і поставити під кутом якусь детальку. Потім перевіряти, чого в нас щось не так, чому не працюють проставлення фурнітури, отворів і так далі. От. Далі у нас, значить, відображення кути. Ну, це от функція, коли відображається кут. Ми зразу можемо бачити кути біля курсору, коли ми тягнемо. Ну, і воно зараз працює, тобто лише по 90 градусів до осей будується. <clears throat> Якщо ми <clears throat> змінимо толерантність, поставимо, наприклад, 2 або краще взагалі, наприклад, відключити прив'язку до осей, тоді буде працювати стандартний inference lock SketchUp прив'язка, то ми можемо зафіксувати клавішою Shift, і воно так буде працювати, коли нам потрібно, наприклад, під кутом побудувати якусь деталь, ми бачимо і кути, які у нас будуються для деталі. О. Тому добавилось таке. Добавилось ще прив'язки по довжині. Якщо ми знову ж таки Axis Snap, да, додамо толерантність 45. От, і додамо, наприклад, прив'язки до довжини. У нас теж з'являється надпис, який нам сигналізує, що у нас прив'язка до довжини LSnap 0,5, наприклад. <clears throat> Тоді у нас буде, бачите, до 10 мм буде у нас прив'язка. От. Якщо ми поставимо, ну, це краще, наприклад, показати вам на такій прив'язці, як крок прилипання 100. От. І тоді ми, коли будемо будувати панель, вона буде 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 1000 і так далі. Прив'язки будуть по 100. <clears throat> Це теж буває деколи потрібно у якийсь конкретний розмір або ще щось прив'язатись. От. Ви вже собі створіть такі налаштування, які будуть вам більше підходити, і тоді вже будете працювати. Думаю, цей функціонал згодиться багатьом.
От. Також трішки оновив AWF, от, <clears throat> виправив там деякі помилки. Ну і зараз, якщо ви вже бачили попереднє оновлення, то зараз у нас з'являється збоку вибір отворів, ну, так само, як у ABF, да, і ми можемо, в принципі, не обирати, переключатись між вікнами, а зразу обирати собі свої отвори і їх проставляти. Так само і у пазах. У пазах і плюс у пазах додалось підсвічування, відображення, де буде будуватись паз. Тобто, теж думаю, що воно згодиться нам. Так що дякую вам, що користуєтесь. От, знаходите якісь помилки, пишіть у групу, будемо їх виправляти, або якісь у вас є побажання для покращення, теж пишіть, будемо додавати і будемо працювати краще, стабільніше. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.